Допомагають готувати каву та випічку, а ще приносять відвідувачам замовлення. У Чернівцях з'явилася інклюзивна кав'ярня.
30-річний Максим – один з офіціантів нового закладу.
Ми навчали приносити каву, бутерброди вчили, спілкуватися з друзями, з людьми, які приходять сюди, допомогти людям, якщо їм важко.
Спілкуватися з людьми, які приходять сюди.
Мати Максима каже, робота позитивно впливає на сина.
Це спонукає до того, що дитина буде розвиватися, зможе спілкуватися зі своїми однолітками. Таким діткам потім легше буде влаштуватися на роботу. А це дуже необхідно для них, тому що зараз просто для таких дітей немає можливості знайти хоча б якусь роботу.
Ігор також стажуватиметься у новій кав'ярні. Хлопець допомагає на кухні і приносить відвідувачам замовлення. Мати Ігоря хоче, аби хлопець навчився працювати та зміг знайти роботу.
Буде трошечки займатися тут, трошечки якийсь вкладати внесок свого труда, праці своєї. Нам треба, щоб ми розвивалися далі, щоб ми працювали, щоб ми жили, щоб у нас було усе гаразд.
У кав'ярні на кухаря, бариста та офіціанта навчатимуть молодь з інвалідністю. У роботі їх супроводжуватимуть фахівці.
Ми прагнемо подолати стереотип, який стосується людей з інвалідністю, та про те, що це не є якісно, це не є класно, це не є добре. То ми хочемо їх навчити максимально добре і супроводжувати в цій роботі для того, щоб стежити за якістю, за дисципліною.
Для людей на колісному кріслі при вході кав'ярні облаштували підіймач. У кав'ярні немає цін. Зробити замовлення тут можна за донат.
Це лише на карту, і ці кошти одразу потрапляють на рахунок благодійного фонду. Спрямовуємо ці кошти як прибуток кав'ярні на діяльність, яка пов'язана з підлітками і молоддю з інтелектуальними порушеннями.
Інклюзивна кав'ярня, яку відкрив благодійний фонд «Карітас», працюватиме на вулиці Конституційній, 7 з 9 до 20:00. Також у ній проводитимуть різні заходи та майстер-класи. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.